Що відбувається в ваших стосунках? Ваша кохана людина вважає вас такою людиною-зажигалочкою, енергійною, завжди чимось мотивованою, завжди готовою чи готовим щось розпочати, щось привнести в ваше кохання. Ви ж навпаки, хоча також вважаєте свою кохану людину зажигалочкою, але зі знаком мінус, що ваша кохана людина занадто імпульсивна, занадто нестримна, занадто така чи такий, що може піддатися емоціям і вибухнути на рівному місці. Швидше за все, ваша кохана людина з тих, хто свої емоції не надто демонструє, та, можливо, навіть і не надто й дозволяє, бо тримає себе так в якихось рамках. Ви ж схожі на те, що часто почуваєтеся, немов ви потрапили в якусь безвихідну ситуацію. І хоча зараз у вас таке відчуття, що наче знаходиться світло в кінці тунелю, але все одно отой вплив пастки ще є на вашу душу, ще є на ваші емоції. А демонструє ваша кохана людина, що або ваші стосунки не такі ідеальні, як мають бути, або що ваші стосунки не надто її чи його влаштовують, що щось тут не все гаразд і що йому чи їй до цих стосунків, можливо, якоюсь мірою дещо і байдуже. Ви ж з свого боку, здається, взагалі нічого не хочете приймати, нічого не хочете вирішувати, закриваєтеся від якихось негараздів, що є у вашій парі, і просто пливете за течією. І схоже на те, що зараз ви, кожен з вас, закрились у своєму мирку, кожен з вас немов окремо, що ви дещо віддалилися один від одного. І, на жаль, в найближчому майбутньому ситуація не покращиться, а навпаки ще погіршиться. Вас очікує якийсь конфлікт, якісь такі непорозуміння, що, можливо, можуть призвести навіть вас на межу розриву, розриву ваших стосунків. Але, на щастя, обійдеться. Ви якось так примиритеся, можливо, зрозумієте один одного, пробачите один одного. І хоча на душі ще бринитиме отой вплив негативний якогось конфлікту, якогось непорозуміння, ще, можливо, бринітиме якась образа, але в той же час стосунки ви свої збережете, зможете знайти якусь спільну мову і вийти з отого конфліктного стану.